Так, сьогодні неділя. Я думала, понеділок, сьогодні неділя. Тож у мене трапилася нагода, та й мені конче треба було себе потішити. Ой, бо тяжко важко. Так, коротше кажучи, я їздила на центральний базар і купила оце такий війник. У нього волоті ось молоді, зелені, такі ніжно-салатові. А потім він починає рожевіти. Я не знаю, видно на камеру чи ні. Ну, ось вони трішечки вже рожеві. Вони будуть зовсім рожеві. Тут хазяйка сказала, що вона один зламала, він уже був рожевий, але вона його зламала по дорозі. Ну, звісно, коли транспортуєш рослину, я сама коли носила на ринок рослини, то багато ламалося, а товарний вигляд уже не той. Ось. Це горець, я так думаю, Ред Барон. То є імператор Ред Барон, а це горець Ред Барон. У мене був уже один екземпляр, але чомусь він відцвів і десь подівся. Я навіть не помітила, коли і куди він подівся. Може, сидить у землі, я його не викапую, не викопую, тому що, ви знаєте, буває, бувають такі, о, зламався. Бувають такі моменти, що не чіпаєш рослину, а вона потім, ну, наче засохла, так, наче вмерла. Не чіпаєш її, а вона потім раз і пускає. У мене вейгела зовсім була ніяка. Я її під, під цей підрізала прямо на пень, під корінь майже. І вона дала мені нові. Ну, не факт, що вони виживуть. Ну, корінь залишиться, я маю на увазі, на надію маю. Так що ось отака у мене рослинка. Одна, друга. У нас сьогодні такий вітер, ну такий вітер прямо збиває, знаєте, збиває з ніг. Оце такий вітрюган у нас сьогодні. Гляньте, що робиться. Так що буду бігати зараз з горщиками, приміряти, куди їх саджати. Бо у мене ж тут, мені ж тут треба, як я люблю оце все, калатайло оце. Спеціально вішаю, щоб вони калатали. Ось, гляньте. А мені подобається. Ось таке вам для настрою покажу. Так, ось тут я викопала, я вчора показувала. А, чи я не виклала відео, я не пам'ятаю.
Тут у мене ялинка пропала, велика ялинка, більше метра була. Ну, не витримала вона цю спеку. Тож я думаю сюди. Я хотіла сюди шовковицю. Буду повільно водити камерою, тому що мені зробили вже, вже зауваження, вже не одна людина зробила, тому я буду старатися. Треба брати оцей штатив, мабуть, чи на витягнуту руку, отак. Не знаю як. Буду пробувати, буду вчитися. Ось, думала оцю шовковицю туди, і щоб відро заховати, щоб не було видно. Бо взимку я ж хочу, щоб садочок був взимку гарний, естетичний. Будлея, гляньте, яка цвіте ще будлейка. Я тому вожу швидко камерою, що я хочу вкластися в десять хвилин. Я не люблю довгі ролики, я їх не дивлюся, майже не дивлюся. Лайк я завжди ставлю. Так, перебіжками, так би мовити. А оце десять хвилин, мені здається, людина може викроїти десять хвилин свого часу і подивитися відео, порадіти, потішитися. А для когось, мабуть, і не потішитися, якось для мене, гляньте, який клематис. Я б його зрізала, але там туя вон, страдалиця моя. Тож вона буде горіти, у нас ще сонце, у нас ще спекотно, сорок градусів спеки. Ви що? Горох розкидала, у мене кузька завівся в горосі. А я розкидала, це ж фосфор, не знаю, що буде, буде погано чи... Я його потрушу, мульчу оцю, потербушу ось так, ось так. І він упаде під низ. І хай собі йде в землю. Оце мені сьогодні треба буде оце так зробити. Хай йде в землю. Ось. Ось так, бачите? Ось гляньте, земля волога. А воно ось, ну ніяке. Ну це вони ще в стадії ем, укорінення. Я недавно їх купила. Тож я тепер не знаю, що мені оце я вчора вже завалила. Тут у мене клематис і плакун трава. Ось він. Я її звідси заберу, він уже відцвів, цей кущик, тож можна його звідси забрати. Ну і буде прикривати мою кунінгамію, мою страдалицю. О, хтось друлив мій этот корчик. Ну, я тут буду зараз займатися, не знаю. Я сюди хочу травку то посадити. Кущик там маленький, звичайно, поділочка, ну дуже маленька, але ж вона і коштує вісімдесят гривень. А горець сімдесят я взяла. Ось. Оце також горець, але це ліана. А то росте горець кущем. Так що я думаю, що я буду сьогодні тут працювати. І мені треба якось, мабуть, горець сюди посаджу. У мене тут на виду Ось у мене, о, знов я швидко. Ось у мене двері. Бачите, я ось виходила, я вчора показувала, сиджу на стільчику, вийшла з дверей, і що я бачу? І ось така у мене картинка, ось моя стежка. Стежечка не пряма. Це ганчірки, я укриваю свої рослинки, коли сонечко. Я вже казала. Я повторюю кожне відео, тому що скажуть, неохайний садок, неприбраний. У мене він такий і є, так. Я, я над цим якось не гружуся цим. Ну, не прибраний та й не прибраний. Він мені подобається, прибереться, коли буде час. А зараз у мене є більш термінові справи. Мені ось треба інжир цей прибрати, тому що він цього року він мені нічого не дав, але він дуже, коріння в нього дуже сильне. Ось гляньте, ось мої здохляки. Ну що, вже, мабуть, нічого з них не буде. Це я їх накриваю. Знову ж таки, непорядок. Так, бо валяються оці, я прикриваю їх. Та в мене непорядок взагалі, тому що я поливаю в труби. Це також не естетично виглядає. Ну то що, ну а що ж зробити? Ось у мене ще один куничник, це Карл Форстер. Ось він. Дуже гарний злак, я так задоволена. Так ось, гляньте, яке коріння в цього інжиру. Я не знаю, як я його буду чи когось просити, чи вивертати, чи рубати, бо в мене ж хребет хворий. То я не знаю. Я ж його посадила сюди, тому що йому треба там, де вітру немає, і сонячне місце. От я йому тут, я його тут і присадила. Але в мене в інших містах інжири вже ростуть, він вітру не боїться. Так що, ну, змерзне, відіб'є від землі. Не бу-, не буде першого врожаю. У мене, до речі, його ніколи й не було. Хоч я й вкривала його, все одно в мене першого врожаю не було. А тут у мене душиця. А, вона все можна прибирати. А це мій зайчик. Гляньте, який зайчик. М? Зайчик. Це я кропила е, свої дерева навесні мідним купоросом. Так. І оце він такий пожовтів. Ну, треба його ножиком посковлити, і він буде гарний. Мабуть, обріжу я цей. Ой, а він, бідолашка, цвіте, гляньте. Беруб'яшки, моя зайка. Як я їх люблю, як я їх обожнюю, ці клематиси. Ну, невибаглива геть зовсім. Ну, оце тільки ось мені не подобається. Ось, ось ця суха, сухість оця. Так, ну що? Ой, щось дощик накрапає, буде дощ чи ні. Це я хочу дерево сформувати. Так, уже вісім хвилин. Ну, він, мабуть, вимерзне взимку. Я не, не думаю, що він. І це в мене, це редпілар. Це колоновидний. Так, ну ось все. І треба тут мені щось мій дельфін завжди крутиться кудись. Ну куди ти крутишся?
Дуже багато цієї трави тягучої, тіна, чи як вона називається. Кожний день вибираю, і її багато. Ой, до речі, тут у мене буде масштабний проєкт. Боже, вже дев'ять хвилин. Оце ж він у мене оце подовжується. Так, я зніму друге відео. Все. Бувайте. Хай вам щастить.